Час новин міської інформаційної служби, і з вами Володимир Кремінь. Вітаю з початком нового робочого тижня. Попри усі складнощі, місто живе і працює. Тож дізнаємось про останні події за минулі дні. Ну і розпочну з такого. Що накоїли окупанти у нашій області? Про наслідки обстрілів розповідали у військовій адміністрації. Родини втратили дорогих людей, а Україна – своїх гідних захисників. За останні дні Кам'янське попрощалося з трьома героями. Попри війну, місто продовжує підготовку до холодів, ведуться ремонти у житловому фонді. А почнемо з оперативної інформації із області. Починаючи з ночі сімнадцятого жовтня, Дніпропетровщина знову опинилася під обстрілами ворога. Атакували ракетами, градами та важкою артилерією. Далі по темі коментар представника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами, три з яких над Нікопольським та Криворізьким районами збила наша протиповітряна оборона. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі. Також по Нікопольщині агресор знову гатив з градів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа, рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби. У Нікопольському районі під ворожим вогнем опинилась Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок є пошкоджені будинки, попередньо обійшлося без постраждалих.
А вже по обіді голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив про нові атаки. Він зазначив, знов удар по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі, пожежа і серйозні руйнування. На місці працюють рятувальники та спеціалісти машин Де Ес Ен Ес. Мешканці області закликали максимально уважно підійти до заощадження електрики. НЕК «Укренерго» попереджає про стабілізаційні відключення електроенергії у Дніпропетровській області, щоб запобігти аваріям. Про це повідомили на офіційному сайті ДТЕК. Графік таких відключень буде застосовано тільки у разі, якщо державної енергокомпанії НЕК «Укренерго» виникне потреба збалансувати енергосистему. Фахівці ДТЕК радять відстежувати ситуацію з відключеннями на офіційному сайті компанії.
сімнадцятого жовтня внаслідок ворожих обстрілів на території області було пошкоджено об'єкти енергоінфраструктури. Вперше від початку війни, щоб зменшити дисбаланс в енергосистемі та уникнути масштабних відключень, ДТЕК було змушене частково обмежити енергопостачання у шести містах області, включно із Кам'янським. Крім цього, і у різних населених пунктах десяти районів Дніпропетровщини. Фахівці НЕК посилено працювали над тим, щоб стабілізувати енергосистему і почати відновлення подачі електроенергії. Щоб підтримати енергосистему та зменшити споживання електроенергії, мешканців вкотре закликали не вмикати енергоємні прилади, особливо із восьмої до одинадцятої ранку та із сімнадцятої до двадцять третьої вечора. Протягом дня вмикати прилади по черзі, тримати пристрої зарядженими. Також підприємців закликали обмежити освітлення громадських закладів.
Із закликом економії електроенергії до мешканців Кам'янського звернувся міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста зазначив, через пошкодження об'єктів енергоінфраструктури на території області сьогоднішнього дня, сімнадцятого жовтня, необхідно максимально обмежити споживання електроенергії, у тому числі шляхом вимкнення світлайтів та іншого додаткового вуличного освітлення, підсвічення будівель, не вмикати енергоємні прилади, обмежити використання освітлення фасадів, офісів, ресторанів, торгових центрів та максимально знизити споживання електроенергії вранці з восьмої до одинадцятої години, а ввечері з вісімнадцятої до двадцяти трьох нуль нуль. Також у місті буде повністю вимкнене зовнішнє освітлення. Про зняття обмежень буде повідомлено згодом, зазначив міський голова. одинадцятого жовтня у реанімаційному відділенні Полтавської обласної клінічної лікарні зупинилося серце нашого земляка, солдата Олександра Петрова. Гірку звістку про загибель бійця та щирі співчуття оприлюднив у соціальних мережах міський голова Андрій Білоусов. В останній шлях герої проводжали на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Олександр Петров народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив П Т У номер двадцять шість. Сумлінно працював на Баглійському коксохімічному заводі та Дніпровському металургійному комбінаті. Чоловік з перших днів березня боронив українську землю від російської орди. Пішов на війну, аби захистити своїх рідних від ворогів.
Саша был веселым, хорошим другом, всегда мог поддержать в трудную минуту. Был хорошим воином. Он всегда говорил, что хочет победы одного. Чтобы все спокойно и мирно жили в нашей стране. А что еще можно там хотеть, кроме этого? Спасибо таким воинам, как он, чтобы все наши воины возвращались с победой и живые, и здоровые.
У бійця залишилася донька, батько та сестра. Наша знімальна група висловлює щирі співчуття рідним та близьким щодо непоправної втрати. Вічна пам'ять Олександру. Герої не вмирають.
Він до останнього подиху стояв на захисті України та беріг рідних від російської навали. дванадцятого жовтня під час участі у бойових діях на Донеччині, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії, загинув солдат Олексій Козорог. Від імені всієї Кам'янської громади щирі співчуття рідним та близьким померлого воїна у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов.
Олексій народився п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Закінчив Національний гірничий університет Дніпровська політехніка. Працював на Дніпровському металургійному комбінаті. Упродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років проходив строкову військову службу. Від початку травня захищав Україну від навали російських окупантів. У нього залишилась дружина, син, батьки та дві сестри.
Олексій був неймовірною людиною. Його посмішка, його допомога завжди були невід'ємні. Він, ну, таких людей годі й шукати. Таких людей немає. На жаль, відбирають на сорки найкращих людей, які в нас є в Україні. Цей, цей захисник і душею, і тілом загинув заради нас, заради того, щоб ми прокидались вранці, заради того, щоб ми жили, змогли жити.
Олексій був надійним побратимом, товаришем та другом, не боявся брати на себе відповідальність і виконувати свої військові та громадянські обов'язки.
Простой, обычный хлопец, нормальный пацан. Не унывал под обстрелами. Не, ну, напряжно, конечно, но не паниковал. Прилеты закончились, и пошутить можно, и храбрый хлопец был. Хороший человек.
Він був і назавжди залишиться справжнім героєм України. Доземний уклін воїну-захиснику.
Він був людиною з великої літери, був інтелігентом і до останнього подиху боронив Україну. дванадцятого жовтня в бою на Донеччині загинув кам'янчанин Сергій Седих. Про скорботну втрату сповістив міський голова і висловив глибоке співчуття рідним чоловіка.
Сергій Сідих навчався в індустріальному технікумі, закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет та працював на металургійному комбінаті. У Сергія було багато друзів, адже він був надійною людиною і в будь-яких ситуаціях приймав правильне рішення.
Хороший, добрый человек. Знаете, небо, оно всегда забирает лучших, к сожалению. Вот ушел очередной наш брат в небесную уже тысячу, не знаю сколько. И сегодня сорок дней, как мы помним наших ребят, которые погибли недавно, шесть бойцов. Война, она вот такая война. Помните о тех, кто погиб за свободу Украины, и помогайте тем, кто еще жив. Слава Украине!
Для командира це був найкращий боєць, який був радником, стратегом та не мав страху.
І на всі завдання ми з ним ходили, починаючи з штурмів літніх і закінчує дванадцятим числом. Був відважним, дуже відважним і побратимом надійним. Тобто герой. І відзнаку йому вручили за геройські вчинки, а, на жаль, посмертно. Тому я що можу сказати? Такі герої не вмирають, вони живуть в наших серцях, в наших душах. Так що слава Україні, хлопці, герої не вмирають.
В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та близькі. У Сергія залишилася донька та мати. Панахіда проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Підприємство «Добробут» продовжує дбати про комфорт кам'янчан. Наразі комунальники активно працюють над відновленням житлового фонду у місті. До початку зимового періоду планують опрацювати якомога більше звернень громадян.
Перша адреса, яку ретельно відпрацьовують фахівці добробуту – Аношкіна, дев'яносто два, дріб двадцять два. Тут проводиться поточний ремонт покрівлі. Старий зруйнований шифер замінюють на новий, восьмихвильовий, тривалого терміну експлуатації. До кінця цього тижня за вказаною адресою оновлять близько сорока квадратних метрів покриття.
За даною адресою частково ми не робимо капітального ремонту, ми робимо поточний, тобто частковий ремонт. На кожному об'єкті ми стараємося як можна більше зробити. Стараємося за той період, який ми працюємо, ми працюємо тільки рік. За цей рік ми дуже багато зробили покрівель, дуже багато обробили звернень. Ми робимо все, щоб нашим мешканцям в нашому місті працювалось, жилось комфортно.
По проспекту Тараса Шевченка фахівці добробуту приводять до ладу один із під'їздів, білять та фарбують його. Фарбування вхідних груп теж проводять по проспекту Василя Стуса, двадцять дев'ять. Вже незабаром усі вісім під'їздів приємно зміняться та стануть справжньою візитівкою цього будинку.
В кожному під'їзді робиться повний ремонт входної групи, робляться козирки і облаштовуємо козирки і робимо во всіх під'їздах входні групи, щоб вони були яскраві, красиві.
Щотижня працівники підприємства «Добробут» опрацьовують близько ста різноманітних звернень кам'янчан.
І на завершення випуску поговоримо про погоду на наступні дні. У вівторок, вісімнадцятого жовтня, буде сонячно. Температура плюс сім градусів, вночі до плюс чотирнадцяти. Дощів не передають. Вітер до чотирьох метрів за секунду. Південно-західного напрямку. Протягом тижня погода буде мінливою. Очікуються холодні та дощові дні. Ну а це всі новини на нинішню годину. Постійно оновлюється інформація на сторінках МІС ТБ у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. Читайте свіжі новини і на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Бережіть себе. Ми обов'язково вистоїмо.